Добрий день. Скажіть нам, керівник громадської організації «ГРОМАДСЬКИЙ КОНТРОЛЬ КИЇВЩИНА» Закаблуковський Максим Миколайович. Е, у нас є до вас запитання, ну не конкретно до вас, е, було повідомлення громадянинки.
Угу.
Відповідно, вона була е, не, м, неналежним чином була повідомлена стосовно е, розгляду адміністративної справи стосовно неї.
Угу.
Ми зайшли на сайт міськради Васильківської. За сьомим числом побачили, що відбулася комісія.
Угу.
Е, Ми хочемо зрозуміти, відповідно, якісь приймалися рішення стосовно цієї громадянинки?
Давайте я зараз спробую вас відвести в юридичний відділ, але
А нам юридичний відділ не потрібен. У вас є ви, ви...
е, можливо, вони пої- пояснять. Справа в тому, що зараз поховання в нас,
Поясніть? Так.
то м, багато, багато працівників зараз на похованні. Зараз подивимось, хто є. Добрий день, ви одні? Ви прийшли, ви можете пояснити, будь ласка?
Доброго дня. Керівник громадської організації «ГРОМАДСЬКИЙ КОНТРОЛЬ КИЇВЩИНА». У нас є е, запитання по такому повідомленню, яке надійшло громадянинки стосовно е, притягнення її до адмінвідповідальності. Ми зайшли на сайт міськради, від, побачили, що там комісія саме відбулася, але не зрозуміло, чи було прийнято якесь е, рішення по даній ситуації, чи не було.
Угу. Угу. А ви хто такі? Представтесь, ваші документи. Да.
То я ж вам представився.
Так, давайте я копії зніму. Що?
Що, а що, а що це я вам должен копію давати, знімати? Ви можете ознайомитися.
Подождите, ви оця особа?
Ось, що, дивіться, є паспорт.
А, дайте, будь ласка.
Так, а, а яка?
Ні, ну ви прийшли в міську раду.
Подождіть, а чому ви хочете копію робити з, з ціллю?
Ну подожди, встановити особу. Ну я.
Встановити, дивіться.
Позови, будь ласка, Світлана Павловна.
Чому ви нервуєтеся? Подивіться.
Та я не хвилююсь, послухай.
Та я бачу по вас, що ви нервуєтеся.
Так ні, це ви захвилювали, що почали показувати, ховаєте.
Я не ховаю, я вам показав, якщо вам треба, я вам можу ще раз показати.
Я не орган поліції, я не знаю статтю тридцять п'яту, якщо добре, якщо ми краще її знаєте. І ви пред'являєте так, як пред'являєте поліцейському. Ви прийшли на комісію, я не член комісії, я юрист Васильківської міської ради. Хочу з'ясувати, хто ви.
Ви особа, особа, яка можете нам пояснити цей момент, чи не можете пояснити?
Не можу, я просто з'ясовую, ну, будь ласка.
Ну, так а що ми до вас прийшли тоді, якщо ви не можете? Будь ласка.
А до кого нам тоді звернутися?
Не знаю.
Ну як це не знаю?
Так а чому ви зразу берете, щось намагаєтесь?
Ні, ну ви ж підійшли, почали запитувати.
Так, так ваша е, в приймальні?
Сейчас, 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 сейчас запросять е, голову адміністративної комісії, зададуть питання. Ну і все.
Ну, так якщо, якщо ви не, не уповноважені щось пояснити.
Так я ж запитую вас, понимаете, ви, а ви уповноважені.
Ні, так ваша колега з приймальні нас до вас привела. Значить, вона розуміє, до кого вона веде?
Вона, вона Секретар міського голови, вона може і не вона знає, вона до юристів привела.
Дивіться, якщо вона не, якщо вона не компетентна в таких питаннях і не розуміє, в який відділ нас треба завести або до якого е, фахівця по, по даному питанню, то вона могла б сказати: зачекайте, я виясню ці всі обставини і тоді скерую.
Ні, послухайте, усно, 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 вам я нічого не готовий відповідати. Ви хотіли показати, я подивився, що по- а вдруг там, в- може, ви з поліції прийшли. Тут до нас і поліцейські приходять, точно так же отак от.
Ні, з поліції? Дивіться, якщо з поліції, ми ж, ми ж до вас прийшли поки що просто вияснити, чи чому, чому поки що, да, чому неналежним, чому неналежним чином була громадянинка повідомлена.
і- Пока, да? А потім що?
Да? Бо вона.
А що громадянинка не може запитати сама?
А я, дивіться, я, упов...
Ви уповноважена особа, ви представляєте її інтереси?
я представляю її інтереси, але вам не зобов'язаний показувати.
А ваша доверенность на представление интересов?
Якщо ми ви що, з вами в суді чи що? У нас усна, усна з нею домовленість. У вас якісь питання чи що? Ну ви ж, ви ж ні, якщо ви юрист, ви повинні розуміти.
Та ні, не питання. Ні, ні. Ну да, так тогда в суді зустрічаємось, я теж займаюся судовими справами.
Такі, так ви, так ви, так ви, подождіть, ви дуже сильно далеко заходите.
Тогда в суді. Ну.
Є е, е, повідомлення міськради.
Ну, ну.
Ваше повідомлення це е, не на, не на бланку офіційно міськради, тобто де тут е, якісь зазначені моменти міськради. Тобто, ну, ми хочемо просто дізнатися, чи це ваш лист міськради, чи не ваш лист міськради.
Послухайте, міська рада складається з декілька структурних підрозділів. Я юрист, я опікуюсь не всіми питаннями, а тільки виключно до своїх. Я не знаю, що ви там показали, я знаю, що це таке адміністративна комісія, знаю, що вона засідає адміністративна. Я знаю, хто це особа, вона зараз в відпустці, я знаю члена голови адміністрації. Ну я знаю багато, але ж що ви зараз хочете конкретно дізнатися, я від вас тільки зараз почув.
Дивіться, дивіться.
Тому що особа, яка стоїть зараз, які безпосередньо правопорушник, сказати це не може.
Ви, ви ще не можете її наз... пред'явити, що вона правопорушник. Є рішення комісії, що вона визнана право... визнана правопорушення чи що? Ви її зараз звинувачуєте в чомусь чи що?
Та нічого не звинувачую.
Так це ж ваші слова, пишеться все на камеру.
Ну.
Ви не хочете подивитися?
Та я не роз... я розумію, ну то пишіть на камеру, будь ласка.
Ні, так я ж вам говорю, чому ви...
Ну, а куди, і потім, і куди ви це потім приложите, що ви в камеру знімаєте?
Ну дивіться, багато до чого ми можемо приложити, розумієте?
Ну да, ну наприклад, ви самі себе назвали.
Наприклад.
Назовітесь на камеру, будь ласка, розверніться, назовіть себе на камеру.
Я себе назвав.
Назвіться в камеру, не спиною, а в, а в камеру, якщо відверто кажете, ніхто не боїтесь, розверніться і скажіть на камеру.
Я мені в камеру. Я ж... Дивіться.
Я вас прошу, розверніться і скажіть себе на камеру. Кажіть на камеру.
Я, я керівник громадської організації «ГРОМАДСЬКИЙ КОНТРОЛЬ Київщина». Закабуковський Максим Миколайович.
Представляє інтереси
Представляє інтереси Юлії
Ліщук Юлія
на
Васильівни.
Василівна.
підставі.
Ми з вами не в суді, розумієте?
Так а як я можу встановити?
Ордер, ордер, повноваження, оці всі моменти, якщо вона є тут присутня, щоб я прийшов без неї, це зовсім інша ситуація.
Подожди, ну. Ну. Да. Ну.
А якщо вона присутня тут, то оці всі...
Так воно так здалеку показує мені документ, начебто боїться, що ну ви ж прийшли в адміністрацію.
Ну, дивіться, дивіться. В адміністрацію.
Ні, я ж вам повинна що його давати. Я вам показала, що я така-то, така-то.
Да.
То есть, ну,
Чому ви...
Ну я в окулярах, ви розумієте? Чи я, може, щось і не бачу ще?
я, вам- я сказала, що ви не Ви ж сказали вже, що
Ну поближче дайте я подивлюсь. Ну
Покажіть, будь ласка.
ви.
подожди, дайте я подивлюся. Ну хоч так от знімайте, будь ласка, я буду дивитися.
Ви як сказали, я тут нічого не знаю, нічого не вирішую.
Дивіться, якщо ви, е, якщо ви представляєте юридичний відділ, тут є чітко зазначено.
Я заховала документи.
Е, сьоме листопада.
А де ви проживаєте?
Васильково.
сьоме листопада двадцять
Де Василько?
В чому місці?
четвертого року.
Так де, де ви проживаєте?
Ось адреса, ось адреса, зазначена міськрадою.
На Гетьмана, да, Поліщук Юлію, да.
Да, да.
Да, слухаю ще вас.
Дивіться, просто тут стоїть питання. Тут ніхто не прийшов ні з чим, нікого десь щось звинувачувати або наводити конфлікт, конфлікт якийсь.
Да. Да, да, слухаю.
Тут просто стоїть е, зазначено сьоме листопада двадцять четвертого року. Ви могли б перевірити. Е,
Я не можу, це не мої компетенції повноваження перевіряти.
пішли. В чому це прийшли? Якщо тут нічого не можна. Каже, що не може відповісти нам на дане запитання.
Але ми тут не спадку.
У нього немає таких повноважень, він некомпетентний в цій, у цій справі.
Угу.
Хто ще є у міськраді, щоб нам могли глянути за сьоме
Зрозуміло, заява одна.
Короче, ну, я його передивлюсь, да, до комісії прийшли.
листопада двадцять четвертого року була проведена комісія
Е,
Угу.
відповідно до громадянинки Юлії Василівни Поліщук до при-, по притягненню її до адміністративної відповідальності.
спадкової ручки замість батька. Але спадковий це дідо. Ви звідки знаєте, що
Хто нам може глянути це рішення?
Чого?
А тому що батько помер, рідний батько, ну, син цього е, Михайла
Просто, може, вам варто почекати, щоб повернулись з поховання люди.
Ми можемо, звісно, почекати, але що міськрада залишилася без...
Миколайовича, він помер раніше за діда.
Ну, деякі є, але ж вони вам не можуть надати, як ви бачите.
Він спадковий Михайлович він спадковий.
Зараз у нас поховання військових йде.
Я тобі показую.
Все, я поняла, я вже згадала, я
Майже всі на похованні.
Зрозуміла?
поняла, да, да.
З комісії
Зрозуміла.
Тут я поняла, да.
виконавчого комітету нікого немає.
Потім звертають увагу, що
На жаль, ні.
Заступника немає.
в переліку документів
Всі на похованні.
Ми орієнтуємося в таких закладах, да, ми все
Угу.
Короче, оце
розуміємо, е, йде поховання
технічні
я поняла, да.
загиблого, ми розуміємо цю всю ситуацію.
помилки, ти зрозумієш сама.
Е, ми, ми просто по, свої, по своєму місту ми орієнтуємося трошки,
Свідоцтво про батька, дитини.
Є тут,
як це
Тут, тут
значить
відбувається, в який час
нема.
нема, значить немає.
і тому подібне.
Є.
Я тобі пишу.
Як ви порекомендували б нам, через скільки нам до вас
Ти зрозуміла.
До, до хати, да.
з'явитися, щоб ми могли з компетентною людиною поспілкуватися в цьому питанні, е, не з тим хамом, яким ми спілкувалися, розумієте?
І е, ця невістка із світу, щоб не було одруження, але не спадково.
Можливо, є сенс прийти після другої години. Бо навіть якщо
Наверно, да.
Бо це треба знати, тому що на комісії почитається
е, хтось буде повертатись з поховання, я не знаю, чи люди, які
Хорошо, це все є. Я по всіх своїх пунктах, що я не знаю,
У вас є
можуть вам
по, по
кон-, у
допомогти на
телефону.
вас, дивіться, у вас є контакт тієї людини, яка могла б нам, не, не нам передати контакт, щоб ви його набрали і просто с-,
обід.
Я відмовилася.
сказали, є, е, м, відповідне питання
Е, Тетяна Стогній, секретар комісії.
Розумієш, що потрібно мені було що.
відпустці, так?
Я просто, да, е,
Да?
Я вже не пам'ятаю, ми тоді прийшли, там таке галале, воно
я просто не розумію, хто саме вам потрібен. Вам я можу керуючу
Оце,
уйде, оце.
справами набрати.
це важливий нюанс, я що ну, не робили ключі.
Добре, да. Просто пояснити, хто нам може дати рішення е, комісії від сьомого листопада двадцять
Тоже, да, писали організацію. Значить, я
Угу.
четвертого року.
Ще раз, будь ласка, ваша
так і є так.
І тут те саме питання, я вже не кажу.
організація е,
Громадський, громадський контроль Київщини.
Коротше, все те саме, я поняла. Дві технічні помилки, да.
Поняла, по технічній помилки, да, були
Я поняла.
громадський контроль.
А що телефон до вас є?
Да. Ви можете записати, щоб ви...
номер телефону, я вже
Нічого не складно.
А, а це що?
Щоб я правильно передала все.
Написано правописано. Вулиця Б. Хмельницького, а витязь Хмельницького Г.
І ваш номер, якщо можна, щоб я зв'язалася з вами.
Все, я поняла. Я поняла.
Алло, Наталія Ігорівна, ви ще на похованні? Угу. Добре, дивіться, прийшли з громадської організації е, «ГРОМАДСЬКИЙ КОНТРОЛЬ КИЇВЩИНА».
А, все.
Е, ГРОМАДСЬКИЙ КОНТРОЛЬ КИЇВЩИНА. А, прийшли, їм треба е, рішення по справі, про, там було е, засідання комісії про розгляд справи про адміністративне порушення.
Рішення.
Їм треба рішення до цієї справи. Все, добре, чекаємо. Краще все ж таки, да, після другої, бо поховання, не, я не знаю, коли закінчиться, і там далі обідня перерва.
Угу. Дивіться, е, я вас дуже прошу, е, це я вам номер справи, та й напис...
Угу.
ну, повідомлення цього, м, свій контактний номер телефона, і я б вас дуже попросив би, щоб ви нас, е, нам зателефонували. Чому ми будемо очікувати тут, ну не тут особисто, десь зараз почекаємо.
Добре.
Е, І е, ми просто не місцеві, ми приїхали сюди суто по цьому питанню. Ми не, нікому не хочемо ніякі тут а, щось тут влаштовувати, якісь там скандали і тому подібне. Ми просто хочемо вияснити деякий момент, чому перша громадянинка не була повідомлена е, в належний, належним чином, так як вона притягувалась до адмінвідповідальності.
Угу.
І другий момент, просто хотіли отримати відповідь, є рішення чи немає рішення, і все.
Добре. Давайте дочекаємось до повноваження.
Ми, да, тому що ми зайшли на сайт міськради, е, ми побачили, що відповідно до цього, цієї дати, сьомого числа, е, комісія відбулася, але там чітко не зазначено, чи відбулося розгляд, чи не відбулося розгляд. Бо якщо ми подивимося там за інші, за інші дати цієї комісії, там чітко є це зазначено. Тобто було винесено там п'ять питань, з них розглянуто там три, там, допустимо.
Угу.
По цій справі не було, хоча було повідомлення, тому ми хочемо розуміти, було, не було. Якщо є, надайте, будь ласка, ми тоді прийдемо, напишемо вам конкретно, е, напишемо заяву, все, що потрібно.
Да. Угу.
Добре, дякую вам.
Добре. Може, бажаєте каву або чай?
Ні, ні, дякую. Ми, ми почекаємо, ви просто нам зателефонуєте.